Сьогодні будемо варити уху з коропа. Для початку беремо кастрюлю, підходящу по об'єму, наливаємо стільки води, скільки, як ви будете скільки кидати риби, треба десь, ну, більше половинки трошки. Це в мене в даному випадку така величенька кастрюлька. От. Ставлю на вогонь. Тим часом беру цибулину, повністю її беру, нечищену. Отак. Трошки її перерізаю в верхній частині і туди. Чому не чищену? Вона надасть рибній юшки, ухи, воно такий колір надасть і смак дуже добрий, насичений. Кладу туди лавруху, хто скільки любить, я люблю багато. Чорний перчик горошком. Це все в мене поки буде кипіть. Зараз підемо чистити картоплю. От вода закипає. В кип'ячу воду буду додавати е, я рибу. Рибу взагалі-то можна додавати і після картоплі, вона вариться двадцять-двадцять п'ять хвилин в м'якоть. Але в даному випадку ми беремо голови, вони доволі такі великі і повинні трошки більше проваритися. Тут голови і хвости від риби. От, будемо додавати їх в нашу каструльку. Якщо велика голова, то я її ділю навпіл, і вона тоді краще проварюється, дає більший навар. Уха у нас буде багато, тобто риби я не шкодую. Бо основна, інгредієнт основний — це риба. Багато хто ложить багато картоплі, ну все, все інше це повинно бути приправами. От, зараз воно у нас закипить. Знімаємо пінку. Ну, пінка, коли варите рибу або м'ясо, її бажано знімати, бо це весь бруд, який не відмився, коли ви його мили. О, пінку зняли. Тепер я обов'язково додаю, якщо маю корень петрушки, можна його зразу з цибулею додавати. Просто гарно мию, навіть і не відчищаю. Він дуже корисний. Риба його любить. Риба любить цибулю, корень петрушки, лаврушку, перець. Такі приправи.
Риба також любить моркву. Я її нарізав так дрібненько соломкою, не тру. Викладаємо сюди. От. Взагалі-то весь загальний процес має займати десь тридцять п'ять-сорок хвилин, враховуючи, що це голови. Якщо звичайну рибу ложити, то менше, можна і хвилин двадцять п'ять-тридцять. Можна рибу в останню чергу ложити. О. Варимо на невеличкому вогні, вона должна так томитися, але кипіть должна. Процес йде. І в кінці зараз будемо додавати картоплю. Я вже її почистив. Додаємо картоплю. Я її так ріжу на такі середні шматочки. Теж не дрібні. І от з процесу, з моменту, як ви додали картоплю, скільки вона хвилин п'ятнадцять-двадцять вариться, вже пройшло десь п'ятнадцять, да? От з цього моменту даємо, даємо її ще покипіти, як от кинули картоплю, даємо покипіти її ще хвилин двадцять на маленькому вогні. Можна закрити її кришечкою. Також додаємо, риба любить цибульку, дрібненько її ріжемо. Та цибуля, що ми першу додавали, оця, її в кінці можна буде витягнути. Вона вже додала колір і смак. А це буде як наповнювач. От, все це ще вариться двадцять хвилин. Так, пройшло двадцять хвилин. Виймаємо цю цибульку. Вона нам дала колір, поживні речовини, кверцетину багато дуже. Всі шкарлупі її треба вживати, вона лікувальна. Ну, хто любить, хто ні, виймаємо. Все у нас вже підварилося, зварилося. Тепер треба посолити. Солю я на око, краще трошки не досолить, от, а тоді присолить. Бо всі знають, що пересолене під столом їжа опиняється. Так, посолили.
От, і тепер настав час наших заготовок. Оце у нас суха петрушка, яку я показував, як сушити в попередніх відео. І під кришечку додаю добряче її зелені. Риба любить петрушку, зелень. А також додаю сушену листя моркви, ботву, гички сушені. Теж дуже воно смачно буде, до юшки рибної буде пасувати. Отак додаємо і під кришечку ще хвилинки на дві-три, нехай покипить, настоїться. Всім смачної рибної юшки, здоров'я бажаю, миру, до побачення.